І з нашими гостями у студії ми зосередимося саме на Курахівському напрямку. З передової до нас приїхали Богдан Януш, заступник командира аеромобільного батальйону 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, і Дмитро Мороз, позивний адвокат, головний сержант роти ударних безпілотників 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, пілот дронів зі скидами. Панове, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Богдане, з вами почнемо за загальну ситуацію. Курахівський напрямок. Я пам'ятаю, ще й ми з вами зустрічалися, коли ви тримали оборону в районі Костянтинівки, в районі траси. Ми бачимо по Deep State, звужується навколо Курахового територія, але от таку думку аналітичну прочитала у Forbes, що саме оця ділянка, вона не дозволяє росіянам атакувати Покровськ на півночі, тобто реалізувати ці плани, тому що ви їм перебиваєте логістику. Здавалось би, міста досить, не поруч. Але наскільки критична є нині ситуація?
Відповідно по ситуації. Ситуація не є situation catastrophic. Так важко. Так, дійсно йдуть дуже важкі бої. Противник пробував обійти з флангів, здійснити відповідно обхват з виходом в тил, з відрізанням угрупування. Так, противник це пробує. Но завдячуючи поєднанню розвідки, поєднанню вогню, зв'язку та маневру, тримаємо позиції. Все, немає ніякого оточення. Ну, навіть до оперативного оточення ще діло не дійшло. Виконуємо завдання, тримаємо. Противник, відповідно, нічого нового не придумав. Це теж тактика стара як світ. Оточення це те, що вчать в будь-яких академіях. Ну і, відповідно, поки успіхів він не має. Та і навряд чи буде мати. Тому що рішення приймається вчасно, резерви, відповідно, використовуються також як треба.
І аби полегшити оборону, аби наші десантники могли ворога на підступах виявляти, ви вже показали от, на Mavic 3T, який дозволяє вести розвідку. Я закликаю наших глядачів, ви бачите QR-код. Це для наших десантників, які роблять нереальний, це не я сказала, а військові експерти вже другий місяць кажуть, і тримають оборону в районі Курахового. Доєднуйтеся до збору, допоможемо нашим оборонцям. Дмитре, Mavic 3T дуже популярна на вашій ділянці.
На сьогоднішній день це є одним із основних вражаючих засобів піхоти противника. Ну, не тільки піхоти, власне, і техніки також. Якщо не брати до уваги FPV, то без Мавіка взагалі ніяк не можна обійтися.
Вони багатофункціональні, в чому їхня, скажімо так, фішка?
Головні їх переваги в тому, що вони є більш-менш стійкі до впливу ребу. Вони виконують функції як розвідки, так і коригування вогню. І, крім того, виконують ударні операції, до них підвішується спеціальний скид, і вони можуть переносити боєприпаси.
А яку вагу?
Mavic 3 може підіймати вагу до 900 грамів.
Площа ураження?
Це вже залежить від боєприпасу. Якщо ми говоримо про найпопулярніші воги, то по ТТХ там, якщо не помиляюсь, до 20 метрів, але фактично це 2-3 метри, якщо влучаєш від ворога, від піхотинця, то він отримує поранення.
Поранення. Ваш саме відтинок, він характерний тим, що по всій лінії фронту росіяни змінили тактику. Вони ходять малими штурмовими групами. І тільки на вашому напрямку механізовані, ну, можливо, я помиляюся, але от так, щоб регулярно багаточисельні механізовані штурми. Чи продовжуються вони? От останні, якою чисельністю був і яка техніка була задіяна?
<clears throat> Відповідно, крайній механізований штурм противник здійснював вчора з залученням, так, навскидку, до 16 одиниць ББМ і один танк з мінним тралом катковим. Відповідно, одна характерна риса: противник комбінує. Він не тільки здійснює штурми механізовані, він паралельно проводить штурми піхотними групами. Тобто, коли рухається оця колона або декілька колон, він завозить, скажімо так, ну, не найбільш підготовлений особовий склад на авось, а вдруг в них вийде закріпитися. Відповідно, що йде техніка, вся увага на техніку, тому що як не як БМП – це БМП. Це мало того, що маршрутка, вона ще й може розбирати нормально тридцяткою, 30-мм гарматою позиції.
Розбирає хати.
Відповідно, під цей шумок пересуваються групи, 5-7 військовослужбовців противника, вже більш підготовлені, більш заряджені, по посадкам з метою, відповідно, штурму позицій, поки вся увага на цьому механізованому штурмі.
Є, так, вони якось колоннами розбиваються і намагаються якось відволікти, як от минулі рази ви розповідали.
Ну, плюс-мінус картина не помінялася. Теж кілька маршрутів висування і знову ж таки, то, що було, класика, танк з тралом і БМП. Ну або, відповідно, МТЛБ, там може від підрозділу залежить.
Дмитре, ваші пташки, якщо в відсотковому брати розуміння, яку частину цієї техніки і піхотних груп знищують?
Ну, на сьогоднішній день всі екіпажі FPV, які у нас в бригаді працюють, то я би їм віддав не менше 70% спаленої техніки. Тому що на сьогоднішній день це основна ударна сила взагалі по всій ділянці фронту. Завдання FPV-екіпажів – це вразити або зупинити, а Mavic вже може, наприклад, добити. Артилерія, вона також ефективна, але вона є менш точною. Коли FPV-дрон влітає безпосередньо в одиницю техніки, або Mavic може закинути боєприпас їй у люк, то артилерії ще треба пристрілятись до цього.
Я нагадую, ви чули, глядачі, 70% ураженої техніки, знищеної піхоти. Ви бачите QR-код. Це збір для 79-ї Таврійської десантно-штурмової бригади. Розхід, я так розумію, дронів дуже великий. Зараз про це дізнаємося. Доєднуйтеся. Сьогодні День сухопутних військ. Я знаю, що десантно-штурмові війська – це окремі війська, <laughs> не зовсім ваше свято, але наша армія, вона єдина. Тому я прошу наших глядачів доєднатися і зробити хлопцям такий подарунок, щоб вони могли придбати більше дронів, аби нищити ворогів. Тож, який розхід? От якщо брати останній штурм
Ви маєте на увазі розхід дронів.
дронів.
На жаль, маємо ситуацію, що дрони часто втрачаються через ворожий РЕБ і через те, що їх елементарно збивають стрілецькою зброєю. На сьогоднішній день на кожен штурм припадає близько, якщо по роті брати, щонайменше один або два втрачені дрони. Це у них техніка вся обладнана дуже потужними ребами. І плюс, коли летить дрон, і той десант їхній, який висадився, його чує, то вони вже стріляють по дрону, бо вони знають, що дрон їм тут і зараз може нанести більше ураження, ніж якщо вони його проігнорують.
А ви кажете, я так розумію, що це, як вони десь півроку тому танки свої влаштовували ребами, да?
Так.
Зараз і іншу техніку?
Абсолютно вся техніка йде з ребом. Якщо якась техніка йде без ребу, то вона йде в безпосередній близькості до тієї, яка йде з ребом. І на сьогоднішній день Росія взагалі вважається державою, у якої РЕБ один із найефективніших.
Так, найпотужніше.
Тому в цьому плані дуже важко з ними боротися. Але все одно знаходимо шляхи до цього.
Богдана, дрони вони застосовують, техніку застосовують, а по самому місту, ну тобто їхня тактика, коли не можуть взяти місто, вони намагаються його оточити, і потім авіація. А ви сьогодні приїхали не з порожніми руками, на жаль, ось з такими подарунками до нас. Давайте підійдемо, ви розкажете, що це і яким озброєнням вони гатять так само по вас.
Так, відповідно, це частина УМПК, універсальний модуль планування та корекції. Відповідно, що це таке? Ну, це частина безпечного корпусу, до якої він кріпиться до літака, і в подальшому до цієї частини там кріпляться модуль управління комета, крила, хвостова частина. Це, ну, найдешевший спосіб зробити звичайну бомбу по типу ФАБ-250, ФАБ-500 і так далі, з можливістю коригування. Тобто, коли кидається проста бомба, вона що? Вона падає, відповідно, по інерції, сила тяжіння, все, вона падає. Завдяки цьому модулю, ці просто тисячі, якщо не мільйони бомб, виготовлених при Радянському Союзі, вони можуть перетворювати в дешевий аналог каба. Так, тут точність падає з заводським кабом, який вони випускають серійно. Но за рахунок масовості пусків, воно похибку, ну, дає близько хай 300-500 метрів від Відповідно, місця.
Щоб зрозуміти розмір, цей от відсотково яка частина займає?
Ну, це, напевно, найменша частина, яка є, тому що до нього тут ще мають йти крила, плюс-мінус такі ж самі, по розмірах, хвостова частина. Ну і тут ще, відповідно, має бути елементи управління.
Прошу. І ви казали, що вони намагаються, не намагаються, а навіть модернізують каби.
Фаби.
Фаби, так.
Фаби, так.
В якому напрямку саме вони модернізують?
Добавляють до них оці от модулі планування та корекції, які перетворюють просто груду металу в груду металу, яку можна управляти. І найбільша проблема кабів в тому, що проти лома нема прийому. І тільки збивати, відповідно, носії їхні. А так як завдяки цьому модулю вони можуть здійснювати пуск з досить таки пристойної відстані до лінії бойового зіткнення, то це стає дуже важким таким завданням.
І попри це, шановні глядачі, наші десантники тримають оборону навколо Курахового, тож доєднуйтеся, ви бачите QR-код, це можливість підтримати наших оборонців і зробити так, щоб вони з своїх завдань поверталися живими в родини. І ваша бригада за оці 3 роки жодного разу не була на ротації, я правильно кажу?
Так?
За рахунок чого вам вдається вистояти?
За рахунок сили волі. Ну, насправді у нас всі військовослужбовці дуже мотивовані. Дуже багато військовослужбовців, які пережили окупацію, після окупації, в тому числі я, після окупації потрапили до війська. Тому, власне, за рахунок якоїсь нелюдської сили волі і витривалості продовжуємо виконувати завдання.
А як вдається реби все ж таки їхні обманювати? Чи це буде зайва інформація в ефірі для ворога?
<laughs> Ні, зайвого я казати не буду, але, скажімо так, ми розробляємо постійно нові методи маневрування і певні там хитрощі з радіочастотами, щоб уникнути, скажімо так, втрати сигналу з відео або керування.
Ми з вами встигли поспілкуватися в гримерці до ефіру, і ви сказали, що сьогодні дуже добра новина, саме в контексті модернізації, так, озброєння в Росії -1.
В Росії -1.
Поясніть, наскільки це важливо і що це за новина?
Відповідно, в Росії було, скажімо так, ліквідовано одну з посадових осіб конструкторського бюро, а саме людину, яка займалася модернізацією ракет Х-55, Х-59. Саме ці ракети, які вже в модернізації Х-555, задають удари по території України. І сьогодні сталася така прикра новина. Відповідно, знайшли зранку цього представника російського окупаційного військово-промислового комплексу з лишнім вентиляційним отвором в тілі, скажімо так.
Знову ж таки, з нашого боку, я правильно розумію, що дрони – це основна зброя нині? Чи все ж таки вони працюють у зв'язці комбіновано з артилерією?
Однозначно, дрон взагалі максимально багатофункціональна штука. Це і засіб спостереження, чисто розвідки, і засіб ударний, і засіб, відповідно, коригування вогню артилерії. Тому що без дронів <laughs> коригувати вогонь було б надзвичайно важко. Це просто згадуючи старі часи, 22-й рік, початок повномасштабки, коли артилерія, скажімо так, стріляла не найбільш точно, тому що не весь особовий склад вмів нормально коригувати вогонь. Для артилериста коригування давай чуть далі, чуть вліво, воно нічого не значить, що для кого чуть. Плюс, відповідно, путалися сторони світу, там, ну то таке. От. А зараз з, відповідно, безпілотниками можна прив'язатися чітко по карті, видно рельєф місцевості, видно характерні ознаки, і стрільба артилерії стає в рази точнішою. Грубо кажучи, якщо раніше пристріляти гармату треба було, ну, до 5 снарядів, якщо не більше, то зараз за умови навченості що коригувальника, що на розрахунку, буквально перший снаряд пристрілка, даємо коректуру, другий, третій вже попадання в ціль, в район цілі.
Штурмові підрозділи, принаймні на 14-й рік, десантні війська десь були в чомусь унікальні в тому, що вони, як і спецпризначенці, були натреновані на ведення вуличних боїв. Ті ж самі рейди, які були проведені в тилу ворога. Нині вам доводиться стикатися, от входити в стрілецькі бої, і чи був досвід оцих міських боїв?
Бригада має досвід стрілецьких боїв, якщо не рахувати часи ОТО ООС, а з повномасштабки. Перший ж день це у нас битва за Щастя. Щастя, станиця Луганська у ці моменти. Ну, близький піхотний бій, ну, 20-25 метрів до противника. І так в подальшому, в принципі, весь час. Сєвєродонецьк, Лимани, навіть от зараз на Курахівському напрямку Мар'їнка. Там були такі дуже інтенсивні бої стрілецькі. В районі Красногорівки на шахті Трудівських на вентиляційному комплексі теж там відстань між противниками і нашим підрозділом була буквально в сусідній будівлі. Та сама Новомихайлівка наша улюблена, Константинівка, ну постійно, постійно, постійно. Тому що бій в полі, так, там є моменти з близьким контактом, але завдяки відстаням, завдяки тому, що в полі простіше виявити противника і його переміщення. Знову ж таки, з допомогою БПЛА. В місті, коли противник між будинками перебігає, не завжди виходить це вчасно зробити, і діло приходить зразу до міських боїв, до близького такого контакту. От навіть буквально вчорашній крайній штурм, все там, частково піхота спішилася, і піхота наша вступила в бій з ними буквально, ну, на відстані метання гранати, якщо не ближче.
Туман. Це те, що дозволяє, це ворог нашим оборонцям, чи навпаки друг? Тому що, з одного боку, це ж дозволяє ворогам підходити ближче до позицій. А що дрони в цей час? Наскільки це ускладнює видимість?
Щодо туману, тут можу сказати одне, що в будь-якому випадку це погано, По-перше, тому що денні дрони не втрачають свою ефективність, потрібно використовувати нічні, які бачать тепло. Але якщо занадто густий туман, то все одно навіть нічним дронам дуже важко розрізнити теплові сигнатури. Єдина перевага, яку дає туман, це переміщення особового складу нашого. Тому що якщо наші дрони не літають, то їх дрони не літають так само.
Ми заговорили за їхні дрони. Чи стикалися ви з дронами на оптоволокні? Це їхнє ноу-хау і дрони-матки.
На оптоволокні стикалися. Це, на щастя, поки що поодинокі випадки, але вони в цьому плані дуже стрімко розвиваються. Цей дрон неможливо заглушити ребом, він мовно на дроті просто собі летить. І навіть якщо цей дріт десь заплутався, то там є система скидання цього дроту, і він вже далі на радіочастотах летить. Тому поки поодинокі випадки, але вони є.
Але кажуть військові експерти, що це дорого, тому їх і небагато. Тобто збивати їх не вдавалося.
Ні, ну збивати це хіба що зі стрілецькою зброєю, якщо ти візуально його бачиш і дозволяє обстановка це зробити. А заглушити неможливо, це хіба що зі стрілецькою зброєю там.
Дрони-матки. Наскільки це велика загроза і дошкуляє? Я знаю, що і у нас таке є, але наскільки часто вони їх використовують?
З матками на нашому напрямку ми не стикалися. Доповню до теми дронів на оптоволокні. Вчора буквально появилося відео, якийсь з підрозділів уразив дрон на оптоволокні нашою же ж FPV-шкою.
О, дуелі повітряні.
Дуельної на FPV, так.
Тобто раніше були, ну, за часів Другої світової це на літаках дуелі, тепер вже такого немає, але... А у вас були дуель? Дрон проти дрона?
Так, звичайно, дуже часті випадки, коли відбувається мінування, воно відбувається великими агрокоптерами, і, власне, в них їхні FPV-шки за ними полюють постійно.
Що це була за історія?
І доводиться іноді навіть відправляти ще одну FPV-шку, щоб захистити, власне, агрокоптер, бо він агрокоптер великий, він не маневрений, а FPV-шка маневрена. І так бувають такі дуелі.
Скільки збито в дуелях у вас? Не рахували?
Не рахували, ця тема пішла буквально місяці два тому. І, ну, щонайменше, мабуть, десяток буде, але поки не рахували.
Аби було більше, шановні глядачі, доєднуйтеся до збору для десантників 79-ї бригади. Ви бачите QR-код на екрані. А ми ще маємо кілька хвилин з вами поспілкуватися. Десантно-штурмові війська. Кожні війська і кожні підрозділи, вони особливі, але все ж таки, які якості потрібно мати і як потрапити до вас у бригаду?
Потрапити просто через рекрутинговий центр. Відповідно, це перший варіант. Другий – звернутися на гарячу лінію. Там є номер контактний працівників персоналу. Прибуваємо в ППД військової, пункт постійної дислокації військової частини, отримуємо відношення і вперед-вперед проходити БЗВП спочатку. Після проходження полігона прибуваємо відповідно в частину і там проходимо ще один полігон, але вже в наш внутрішній. І тільки після того починаємо виконувати завдання. Які треба мати якості, щоб стати десантником? Перш за все, треба вміти подолати свій страх. Перш за все. Тому що людина, яка може, грубо кажучи, хоробра людина, яка зможе в потрібний момент взяти, там, вилізти, поміняти той же самий коптер під обстрілом, вилізти, постріляти в противника. Перший момент. Другий момент, людина має бути не дурна.
Що значить не дурна?
Відповідно, здатність сприймати інформацію, її аналізувати і передавати її в зворотньому вигляді. Тобто такі комунікативно-когнітивні навички в людини мають бути. Тому що дуже багато всього зав'язано на знаннях, які людина отримує, то, що вона опанує на полігоні, на заняттях, то, що їй розказують перед задачею командири. То, що по факту будує цілісність сприйняття картини, того, що людину чекає на завданні, це в плані знань. І в плані комунікації постійно зв'язок на радіостанції. Постійний зв'язок на радіостанції, тому що треба передавати своєчасно, що відбувається навколо тебе, і треба сприймати те, що кажуть тобі. Перших два навика, в принципі, такі два основних. Не боятися і мати, щоб голова працювала. Якщо у російського десантника голова для того, щоб бити в нею пляшки, то у нас вона для того, щоб думати, в першу чергу.
Пляшки. А ви хочете щось додати, які ще якості, як людина, яка мобілізувалася до десантних військ, будучи <laughs> юристом?
Ну, головна якість – це відповідальність, щоб до своїх обов'язків людина ставилась відповідально, не просто щоб їх виконати і забути про них, а розуміючи ті наслідки своєї роботи, яку вона виконує кожен день, і той результат, якого вона хоче досягти.
Я вам дуже вдячна, що ви приїхали, знайшли час. Я розумію, що у вас того часу в тилу взагалі немає. І дякую, що ви приїхали нас поінформувати, що відбувається. Я дякую глядачам, які доєдналися до сьогоднішнього збору. Гостями студії були Богдан Януш, заступник командира аеромобільного батальйону 79-ї окремої механізованої бригади, та Дмитро десантно-штурмової бригади, та Дмитро Мороз за позивним «Адвокат», головний сержант роти ударних безпілотників 79-ї десантно-штурмової бригади, пілот дронів зі скидами.